В них нічого серйозного, температура 38.
Ой, яке щастя! А Валерій що, трошки прихворів з Сонею, та? Та, вони просто вчора залізли в море і нахлюптались, і тепер під ранок прихворіли.
Не беріть дурного в голову, вони виздоровлюють завтра. Ідіть в свій отряд.
Мама, що ти мене кликала? І що ти взагалі якийсь негр? Що з тобою?
Телефон на базу.
Це моє покарання.
І знаєш що? Я тебе записала в ласточку. Елітний лагерь в Малій Варумівці. Там же тебе чекають, але ти не поїдеш автобусом. Ти підеш пішки до Варумівки. Це чуть-чуть. Моє донечко.
Спасибо, дорогушенька моя.
365 party girl, 365 party girl. Gonna
Too hot when I sweat, just lick me. Touch and squeeze and the bassline hits me. Are you gonna ride me harder than the BPM beat match beat? Yeah, I'm
Дякую тобі, мамо. Господи, що це за бараки дерев'яні? Я чокнусь. Та що ви такі всі шумні? Зараз як наб'ю, блін. Вирвали в жабу, я зараз підпалю цей лагер.
Дякую за право слова, дорогі діти й вожаті. Вчу тут я лише один рік, але він навчив мене багато всього. 38-й останній дзвоник на носу. 2 тижні для когось почався табір, це відбір, другий. А перший відбір відбувся в квітні, 2 місяці пройшло, і вже деякі тут просто оселились. А останній дзвоник в школотаборі «Ластівка» лунатиме останній дзвоник прямо зараз, і ви їдете додому. А хтось став рідний один одному, що йдуть в гості прямо зараз. Ще третій відбір, але це всього лиш тиждень, і тоді точно закінчується табір. Для вас лиш дзвоник. Арнольд, включай.
Андрію, Соня, може, йдемо на низ, а то нас спалять ще. Діан, не переживай, все добре. Ну, для чого нам з ними возитися? А кстати, Соня, тобі ліпше, що там Валерій?
Звісно, температура спала, я як нова. А от Валерію погано і дедалі гірше, він 39 градусів має. Це жесть.
Хай Любчик виздоровлює.
Дякую.
Я не поняла, що тут происходит?
Я не поняла, ти прищава шмара, що ти мені тут говориш? Нашла? Ходяча вітрянка ще мені тут указує. Що ти тут розкомандувалася дуже? Зараз як тебе я роздавлю, просто тобі буде кінець. Ой, душно стало, ти, Діана, тупа, щас тебе як вижену.
Я не поняв, грималка тупа. Що це тебе як той, що ти вообще собі дозволяєш? Дуже вона тут мені розкомандувала, всіх обсирає.
В нашій сім'ї багато хто страждає, але я не постраждаю. Бабуся ваша недавно пострадала від тої компанії тупоривої. Ну я Дом культури підпалю незамітно. Добавила свого фірменного поку. Даніела? О, Господи, ну втікай. Де воно ділось? Думаю, усмішка з'явиться на її лиці. Ой, все. Дайте мені, будь ласка, оці квіточки.
Хлопчику, візьми собі сам.
Оця, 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 я візьму їх сам уже.
Один емеральд.
І ще й дешево. Дуже дякую вам. Ви просто щедрі. Це дуже класні квіти. Іду, іду, хто це? Ого, Андрію, неочікувано тебе бачити. Проходь, проходь. Діано, я дещо тобі хотів сказати і приніс дещо. Що ти там приніс? Покажи мені, будь ласочка. Це тобі на пам'ять, але вони можуть згнити. Розумієш? Зараз. Раз, два, три. Це орхідея, яку ти любиш. Дякую, дякую. Ти знаєш, ти мені подобаєшся. Що? Але ж тобі пора їхати сьогодні. Ладно, поїхали в Ширківськ.
Андрію, ти приїхав, як же я за тобою скучила, 2 тижні не було, а таке відчуття, що цілих 2 роки. Я просто в шоці. Ходи, проходь, а що ти за з тобою молода дівчина така?
Привіт, мамо, це моя подружка Діана, я з нею познайомився. Вона в Варумівці живе. Ми трошки ми йдемо погуляємо. Добре? Добре, добре. Візьми гроші, я тобі зараз дам. Андрій, йдемо на піцу чи що, чи в Макдональдс. Пішли, я щось проголодався. Надіюсь, ти теж.
Візьму я телефон, бо щось так втомилась, треба посидіти. А що це за книжка? Я не зрозуміла. Дневник Маші? Звідки в малого таке?